Черв'яків дивлюся на рибалку. Будемо на бичків ходити. Тут дуже багато їх. Я, коротше, їх закрию тут. Я хочу взрихлити компостну кучу, щоб краще насичалась киснем вона, щоб компост був. Розмножуємо хробаків. Хробачки. Треба, щоб вони всю цю органіку з'їдали, робили компост. Тут зараз подивимось, чи є тут компост. Вже розсаду треба садити. Перегнила. А потім цей компост на город. Компостну кучу роблю.
А що це за ще дві кучі ви зробили?
А, ось ці кучу? Це стройка века. Так.
Так. Так. Так.
Та відсунь трохи ту драбину.
Димар. Це колись так робили, і він не факт, що він кирпічний, він може бути плечений з дерева, а кирпича не було. Робили такі, люди страдали від пожарів.
Все з цих прутиків. Так, забор.
Кончується комина.
Ну, от так, щоб кирпич льожа.
Да.
Вона
Воно довше гріється, але ну, довше
Та така крута. Тримає довше.
температуру тримає дуже.
тримає, так.
Ну так, така вже пічка служила, да?
Вроді так.
Ми з України, добрий вечір.
З цієї сторони дверцята. Кирпичом це заложиться. Тут грубка буде від цих пір. Ну тут там це вже акуратно штукатуриться.
Это старье.
Добрий день, добрий день. Хорошо роблять хлопці, хорошо, не уроблять.
Так.
Добре, що ви відцілупали.
Тяга добре буде аж свистіти, там, де дрова підносити. Тоже, знаєте, поки воно нагріється, а воно від плити зразу теплота.
Так, хочемо розповісти вам про нашу пічку. У нас тут була пічка старенька, така вже перегорівша. Минулої зими ми ту пічку так палили, палили, щоб зігрітися, але вона тепло не тримала. І цього року вже перегоріла повністю. Ой, розібралось. І от в цьому році ми вже збудували нову пічку. В селі без пічки ніяк.
Купи хату у селі, купи хату у селі.
Тепер топка у нас звідси прямо. Сполята, давай подивимося, що тут. Заглянемо в топку. Нічого не горить. Нічого не горить, моя маленька. Зараз ми запалимо. Та зі сталкеру не горять. Побачимо, яка тяга. Раніше ця топка була в тій маленькій кімнаті, але ми вирішили, що так нести дуже довго дрова до неї. Вирішили її зробити тут при вході в хату. Дивіться, як розгорілося гарно. Якийсь реактивний двигун працює. Пічка стала грубою. Тепер ця стіна гріє буде цю кімнату. Ще ми поміняли вікна, але це не допомогло. Кажуть, що не замерзають. Бачите? Бачите, що робиться? Це пічку ми так запалили. Всі вікна позамерзали. Прям попримерзало, смотри. Поки нема пічки, гріємось котами.
Що там з кучами?
Так, ось ще одна куча. Це куча цементного полу, який був в цій кімнаті, така підлога була. Вона така розсипається на очах. І ми, щоб використати сировину ще повторно, хочемо зробити таку стежечку. Щоб не викидати будівельне сміття, щоб все використовувати, щоб сміття було менше. Це ще не кінцевий варіант, просто воно зараз так жахливенько виглядає, але болото довісиш, можна так ходити.